Миколаїв, 13 червня, 25 рік. І хочу зняти повне вже достигання, повне достигання нашої черешні, як я казав, Чернева. Чернева, тому що вона без назви, тому що купувалась давно. І, як звісно, назву ніхто не знає, не пам'ятає, тому що купувалася на базарі. Обробили ми дуже добре її. Її небагато, і обробили ми, черв'ячків немає. Я просто чому хочу зняти, відеоогляд є вже на каналі в списках відтворення дерева нашого садку. Хочу зняти ось тут під розочками вагу. Те, що я казав, от бачимо, як вона набралася, яка вона темна стала, гарна. І зараз перевіримо її вагу. Ми важили тоді, було вага 10 грам. А зараз бачимо, вже є майже 12. 10,63, ну, різна вага. Вон. 1 за 11. Це вона достигла, вона вже така темна-темна. Соковита, неймовірно. З'явився такий присмак дуже гарний. З легкою кислинкою. Так що працюємо, тримаємось і буде все добре.